Як правильно розрізати кавун, щоб він не тік? Дивіться, якщо ви його поріжете просто отак навпіл, ну отак зріжете, то потрібно вам, щоб він так і лежав. Тобто одну частину з'їдаєте, друга частина лежить. І е, другу частину, яку розрізали, покласти потрібно отак розрізаним на низ, на тарілочку, тоді він не буде текти. Перевірте. Я буду різати навпаки, я буду різати отак, тому що так багато не з'їмо, будемо менше трошки їсти на ніч. І ого! Ого! Знаєте, замовити червону ікру або картоплю на колорадський жук. Ого, не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. Он людина пише, отримала картопельку, дякую. І вам велике дякую за довіру. Дивіться, який, блін, він такий ароматний. Вообще, прям такий, знаєте, спілий-спілий, прям. М-м-м, аж сахарний такий. М-м-м. Любите такі кавуни? Напишіть, вообще, така смакота. Дякую вам за перегляди. Бажаєте картоплю, пишіть ще чуть-чуть.